100 років тому всесвітньо відома різдвяна мелодія «Щедрик» вперше прозвучала в Нью-Йорку в Карнегі Холл. Вже згодом американський музикант українського походження Пітер Вільговський переклав колядку англійською мовою. Вона отримала назву «Carol of the Bells». Саме цю різдвяну колядку співатимуть на Різдво по всьому світу. Вітаю вас! Мене звати Ірися Герцун, і наразі ми перебуваємо в селі Марківка, що на Вінниччині. Саме тут провів останні хвилини свого життя легендарний композитор, автор «Щедрика» Микола Леонтович. Про те, як українська колядка стала візитівкою не лише Різдва, а й української культурної дипломатії, про таємницю популярності «Щедрика», а також про те, за що вбили чекісти Миколу Леонтовича. Про це ми будемо говорити сьогодні з дослідниками творчості композитора Анатолієм Завальнюком та Ольгою Прокопенко. Вітаю вас, пане Анатолію. Отже, ви свою дослідницьку діяльність присвятили життю і творчості Миколи Леонтовича. Найвідомішим твором є «Щедрик». Яка історія написання «Щедрика»?
Леонтович написав багато дуже знаменитих творів, такі як «Щедрик», «Дударик», «Праля». Там. Але чомусь так сталося, що коли перший український національний хор виїхав за кордон, в Канаду, в Америку, і саме там виконувався «Щедрик», який дуже сподобався всім. «Щедрик» – це, звичайно, така була проста мелодія, скороговорка, якою вітали господарів під час, допустим, різдвяних свят. Але Леонтович з тієї простої скороговорки виліпив, ну, дуже, можна сказати, геніальний твір, який просякнутий надзвичайно його поліфонією. Тому що простенька мелодія із трьох нот не могла так вразити, коли Леонтович цю скороговорку «Щедрик» одягнув в поліфонічну одежу. І з цього получився надзвичайно геніальний твір.
Було всього п'ять редакцій «Щедрика». Перша редакція була написана в 1901-1902 роках, друга редакція в 1906-1908 роках, третя редакція 1914 рік, четверта редакція 1916 та п'ята редакція 1919 рік. Але лише четверта редакція в 1916 році, яка була написана Миколою Дмитровичем Леонтовичем, влаштувала його до тієї міри, що він дозволив її виконати. І вперше 25 грудня в Київському університеті під керівництвом Олександра Кошиця було виконано наш всесвітньо відомий твір «Щедрик».
В цей час в Києві до творчості Леонтовича ставились, можна сказати, в якійсь мірі негативно.
Чому?
Тому що він був дуже глибоко національним композитором. І тоді, як кажуть, переважно людей були зорієнтовані на такі твори, які цінились владою. А Щедрик був релігійною пісненькою, поздоровленням. І ось лише за кордоном Щедрик став знаменитим геніальним твором. І американці, і канадці взагалі сказали, що це їхня пісня.
5 жовтня 1922 році в найпрестижнішому залі Нью-Йорку Карнегі Холл було вперше виконано нашого «Щедрика». На цьому концерті був присутній американець з українським корінням Пітер Вільговський, який працював на радіо NBC. Пісня настільки йому сподобалася, що в 1936 році він пише англійську версію слів.
Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song. In joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air.
Симону Петлюру настільки сподобалася наша колядка, що він дав наказ Олександру Кошицю створити республіканську капелу, да, яка поїхала гастролювати за кордон. От якраз 1919 рік Українська республіканська капела під керівництвом Олександра Кошиця дає гастролі в столицях Європи. Симон Петлюра хотів показати, що є в нас українська пісня, українська культура, і він це дійсно показав.
Яку роль у промоції, поширенні Щедрика відіграв друг Леонтовича Олександр Кошиць?
Кошиць, він був диригентом капели. В своїх концертах він ставив взагалі на початку цей твір для того, щоб показати велику творчість геніального українського композитора. Його поїздка по Інших країнах світу очолювалось з великим успіхом саме завдяки от таким творам, як «Щедрик», «Дударик», «Пряля», тому що ці твори надзвичайно геніальні.
Чи був Леонтович популярним за свого життя?
Він дуже скромно, як кажуть, чомусь себе оцінював. Навіть цей факт, що він переробляв до 20 раз оці хорові свої твори, він завжди вважався, що вони десь недосконалені всі. І так доводив взагалі свої твори до такої вже технічної вершини як композитор. Це приваблювало хорові твори всього світу і надавало йому великої популярності.
Микола Леонтович, він був не лише композитором, а й активним громадським діячем. Зокрема, відомо, що він працював при Міністерстві культури Української Народної Республіки.
Ну так.
Пане Анатолію, чим він там займався?
Він, як такий великий патріот української культури, він сам навіть запропонував своїм товаришам-композиторам київським, що він готовий поїхати в Київ і очолити якісь офіційні заклади, допустимо, Міністерстві культури, розбудовувати українську національну культуру, спираючись на фольклор, на народні пісні. І таким чином його запросили, і він був і в Міністерстві культури, і займався також і в освітніх закладах популяризації української музичної творчості.
В якому місті був написаний «Щедрик»? Адже нині були суперечності, нібито «Щедрик» написали в Покровську.
В Покровську Леонтович жив дуже короткий час. І він вже був відомий, і його «Щедрик», і оскільки прихильники Леонтовича хотіли підняти авторитет свого Покровська, то вони так і придумали таку легенду. Або «Щедрик» був написаний в Тульчині, в місті, в якому проживав Леонтович. Він там працював викладачем в духовній школі, і там Леонтович, цей «Щедрик» був записаний і виконаний.
За яких обставин сталося вбивство Леонтовича? Що наразі про це відомо історикам?
Вбивство відбулося, коли оцей вбивця дізнався, що Леонтович знаходиться в свого батька. Він пізно ввечері приїхав і представився, що він уповноважений по справах життя, культури. Сиділи, вони розмовляли, і коли вони лягли спати, оцей Грищенко підійшов, відкрив одіяло і вистрілом під ребро Леонтовичу. Його вбили за це, що він був дуже глибоко національним композитором і своєю творчістю Збуджував народ, людей до любові свого національного мистецтва. Тобто вони могли стати дуже, як кажуть, яскравими, шкідливими націоналістами. Багато інших композиторів нищились оцими більшовицькими людьми, які, значить, не хотіли, щоб українська національна культура процвітала в державі.
Чи правда, що одним із мотивів вбивства могло бути те, що Леонтович входив до синоду Української автокефальної церкви?
Він же ж писав ще, крім Щедрика, багато духовної музики. І саме як композитора духовної музики його знали релігійні верстви, і всі його дуже високо цінили.
Є така версія, що дійсно хто входив, Микола Дмитрович входив саме в синод автокефальної церкви, і вони були всі у списках якраз саме чекістів. Один із варіантів, та дійсно, моя думка, що так.
Вбив Леонтовича Грищенко, це був чекіст. Чи притягнуто його до відповідальності?
Його в самому Теплику один господар, якого він ночував, в певній такому сперечанні, його вбив.
Є легенда, що Леонтовичу наворожили його смерть. Це наворожила дівчина.
Держава скривала справжнє вбивство, і ходили всякі легенди, що там щось з коханням зв'язано і таке інше. Але це було все, як кажуть, видумки ще для того, щоб приховати справжнє вбивство, що його виконав представник влади.
Дійсно, Микола Дмитрович Леонтович завітав до своєї лібретистки Надії Танашевич. Да? От якраз і мати Надії гадала хіромантичним способом. Микола Дмитрович так жартома сказав: «Пані матко, погадайте й мені». От вона дивилася йому на долоню і каже: «У вас дуже довга лінія життя», а в цю хвилину підходить Надія і каже: «Матінко, ви ж говорите неправду, адже лінія життя вже зовсім скінчилася». На що Микола Дмитрович сказав: «Я буду йти від вас зі Стражгорода до свого батька в Марківку, вийде якийсь бандит, захоче мене вбити. А я скажу йому: ні, матінка Танашевич нагадала мені багато років життя».
Чому радянська влада, на вашу думку, приховувала справжні обставини смерті композитора?
Вони приховували не обставини смерті, а приховували оцю людину. Тому що в рапорті написано чорне по білому, що вбивство здійснив агент УЄЩК, організація, яка слідкувала і старалась боротись з націоналізмом. І тому Леонтович був замовленим вбивством.
Сьогодні ми говорили про історію створення всесвітньо відомого Щедрика, а також про життя і творчість легендарного композитора Миколи Леонтовича.